Сьогодні знову буду ловити товстолоба. Буду використовувати тісто чорний товстолоб. Побачимо, чи вдасться щось піймати. Я прив'язав до камери ось таку приманку на товстолоба. Буду її використовувати як закорм. Ну і заодно побачимо реакцію товстолоба і взагалі, яка риба буде реагувати. Цікаво буде поспостерігати. На рахунок закорму на товстолоба зараз покажу коротеньке відео. То риба його взагалі розривала. Ну що ж, друзі, другий раз я рибалю на китайські приманки на товстолоба і знову не з пустими руками. Це не може не радувати. Одного піймав товстолобика. Був ще один схід. Клювань було дуже багато. Тож приманки на товстолоба працюють.